Я не могу сейчас. Я же пишу. Наш? Я более мобильная, а телефон у меня не такой мобильный. Ну, подожди меня, не надо, потому что телефон не надо. И Сережа сказал, что он сказал, что он будет
Женя,
Не было. Що в мене? Чотири очка, дві гри.
Ну, ты там уже написал, ты не не
Ну, А це відредаговано вже на сто п'ять.
ти написала, да, що ми в ефірі?
Да, я написала ему. Можешь?
Так, ну що ж, друзі, розпочинаємо третій матч наш на сьогодні. Граємо з е- гладіаторами з Румунії. Е, турнірна таблиця склалася таким чином, що Дукла з Михайловця втратила своє лідерство, вони комусь програли, і в них була нічия з Соколом. Тому зараз е, відбувається вирішальний матч цього турніру. Тримаємо кулачки, вболіваємо за Патріот.
Ух, атакували гладіатори. Косенко. Міг Валерій Іванович назначить і Буліта, но не став. Косенко. Ой-ой-ой, Кирил. Ромчик. Чепляк Артем шайбою. Мельник. Мельник Гріша, Мельник Гріша. Артем, Міша. Мішаня пасує на Грішу. Хорошо. Вибий, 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 не туди вибий. Ай-яй-яй-яй, небезпечно. Вибивайте, вибивайте. Гу. Давай, Гріша, Гріша, Гріша! І що добій? Давід, молодець, накрий. Так, друзі, хто нещодавно доєднався, нагадую, що турнірна таблиця склалася таким чином, що Дукла втратила своє лідерство. І зараз з румунами маємо вирішальний матч цього турніру. Так що дуже хвилюємось і віримо в наших хлопців. Єгор. Ай-яй-яй-яй-яй. Атакують гладіатори. Вперед, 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 вперед! Матвій, боремось! Єгор! Матвій, назад! Давід, молодець. Косенко Кирил шайбою на Тимофєєва. Драпак. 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 Рома бореться. Хлопці, треба допомогти. Так, розійшлися. Ромчик.
Ромчик, Ромчик. Ромчик, пас на Косенка Кирила. Кирюха добігає. Давай, давай, заводь, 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 заводь. Ай-яй-яй-яй-яй. Копає Кирюха, ну не вийшло. Підгурський. Підгурський, Міша, боремось. Гріша, допомагай. Так, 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 так. Підгурський. Хороший пас на Грішу. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, небезпечно, молодець Гріша. У, Давід на місці. Мельник. Мельник. Артем Чепляка. Ой, Мішка! Фух. Гріша Мельник. Гріша, Гріша, Гріша пробиває здалеку. Трошки невлучно. Чепляка. Пас на Підгурського. Підгурський. Бореться. Е- п'ятнадцять хвилин до кінця гри. Рахунок нуль нуль. Балховський. Артемчик, давай. Ух! Кидав невлучно Семес Матвій. Семес на Балховського, гарний пас. Не дотягнувся Артем, на жаль. Ай-яй-яй, небезпечно. Молодець, Матвій. Ух, Матвій, красавчик. Давай, давай, Артем Балховський. Вихід один на один. Бабах! Не вийшло! Фу, блін. Фух. Балховський. Балховський. Кидай, Артем, кидай. Єсть! Молодець! У-у! Артем Балховський відкриває рахунок в цьому матчі один нуль на користь Патріота. Ура, ура! Драпак! Давайте, хлопці, зарядилися. Драпак здалеку. Невлучно. Косенко. На Ромчика. Рома.
Рома Драпак. Тимофеєв, страхуй, молодець, Кирил. Давай, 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 Кирюша. Тимофеєв. <laughs> Так, я так бачу, мені, судячи з питань від вболівальників, треба проводити майстер-клас по правопису. Счет, счет. Не счет, а рахунок. Рахунок один нуль на користь Патріота. Забив, до речі, Діма Волховський. Гравець під номером тридцять три Артем. дванадцять тридцять до кінця гри, рахунок один нуль на користь Патріота. Боротьба йде коло борта, Підгурський колупає, колупає. І що? Виколупує чи ні? Не бачу. Ні, не виколупав Грішо! Небезпечно. Давай, Артем Чіпляка. Чіпляка, Чіпляка атакує, пас на Мельника. Хорошо, Грішка. Міша, Міша, страхуй! Вибий! Ух, ух, давай, Мішаня, молодець, молодець, вибивай, вибивай, вибивай. Гріша Мельник шайбою. Гріша, Гріша пробиває високо. Болховський. Болховський Артем. Ой-ой-ой-ой-ой, трошки небезпечно, Артемочка. Болховський, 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 пас на Кулініча. Кулініч, бий, Єгор! Болховський. Болховський бореться за шайбу коло бортика. Пас на... Ай-яй-яй, небезпечно! Давід, красавчик! Молодець. Ні-ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні. Давід, накрий, накрий, накрий. Так, є. одинадцять хвилин до кінця матчу. Рахунок один нуль. Драпак. Драпак. Давай, Кирюхи. Тимофеєв, Тимофеєв, твоя, Кирилл, твоя, Кирилл. Драпак. Драпак, Драпак, Драпак пройшов, Драпак. Давай пас. Давай, давай, Кирюшка, давай. І ще! І ще! І ще чуть-чуть! І ще! Давай, добей! Ну! Ну, давай ту ее туда, давай! Не вийшло.
Косенко, Косенко. Угу. десять хвилин до кінця матчу. Рахунок один нуль. Мельник. Чіпляка молодець! Підгурський. Мельник прийняв шайбу. Ой-ой-ой, як небезпечно! Давід, накривай! Ну, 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 вибий! Фу! Міша вибив, слава Богу. Мельник шайбою. Так, оце вже схоже на зарубу. Давай! Підгурський приймає. Чіпляка, Чіпляка, давай, давай, Артем, не бійся. Чіпляка, Артем, давай, давай, Тьомочка, давай. Давай, молодець, давай, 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 зайка, ну. Мішка. Болховський Артем шайбою. Хлопці, дуже мінімальний розрив, дуже. Треба забивати ще, ще, ще. Семес. Семес бив. Відбивай. Єгор, лови, Єгор, давай, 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 Єгор. Єгор Кулініч, для інформації, в нас гравець вісімнадцятого року. Дуже достойно тримається, молодець. Болховський пробиває. І ще раз, Артем. У-у-у, перекладина! Ні-ні-ні, давай, давай, Єгор. О, Матвій, Матвій, давай, Матвій! Небезпечно. Болховський шайбою. Болховський. Балхо... О, буліт будете, Артемчик, пробивати. Це дуже добре. Та йолки-палки. Невдало, на жаль. Рухаємось далі. сім тридцять п'ять до кінця гри, рахунок один нуль. Тимофєєв вибив. Молодець. Драпак. Драпак. Викидає шайбу. Косенко. Перехватуємо. Ух, не вдалося. Тимофєєв. Ромчик, Ромчик, Ромчик. Ні-ні-ні, заважте, заважайте, заважайте. Драпак, Рома шайбою. Драпак, Драпак, Драпак на Косенка. Хорошо, хорошо, хлопці. Та що ж такое?
Підгурський. Підгурський, Міша. Чіпляка. Так, так, так. Ну, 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 молодець, Артем, молодець, Чіпляка. Давай, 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 давай. Міша. Красава, пробивай, Підгурський. Не влучає, на жаль. Гріша, давай з розворота. На Гріша, на Мішу, Міша. Су, як далеко! Тоже, на жаль, не влучає. Гріша. Гріша, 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 Гріша. Так, шайба у гладіаторів. Ой-ой-ой, Мішка Борис. Молодець, молодець, Підгурський. Давай, Мішаня, давай, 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 давай. Шість хвилин до кінця гри, рахунок один нуль на користь Патріота. Болховський. Болховський, хтось втратив крагу. Болховський, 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 Артемчик! Невлучно. Давай, Артемушка, ще разок. Давай, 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 зайчик, давай. О. Дуже напружена гра, дуже, дуже. Єгор, страхуй! Нагадую всім, вирішальна гра цього турніру. Так, так, не можна, не можна, Давід! Фу! Пролетіла шайба. Тримаємо, тримаємо. Ні-ні-ні-ні-ні. П'ять хвилин до кінця гри, рахунок один нуль. Так, хлопці, в атаку, давайте. Давай, Кирил, давай, Рома, давайте, давайте. Ромео, Ромео пробиває. Косенко. Косенко. Косенко, Драпак доєднався. Ковиряють, ковиряють, ковиряють. Рома, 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 Рома! Ой-ой-ой, Тимофєєв, тримай, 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 тримай! Ромчик, молодець, молодець, Ромчик, Кирил, погнал, погнал, погнал! Прибій, Кирил! Невлучно, на жаль. Давай, Рома! Драпак! Високо.
Зустрічайте, зустрічайте. Так. Підгурський перший. Підгурський, Підгурський, Підгурський. А де? Кому? Гріша, що ззаду? Алло! Кому пас давати? Мельник. Гріша. Гріша Мельник. Сам пробиває. Ай, влучає в суперника. Боляче, боляче хлопчику. Чіпляка бореться. Давай, Артем. Ой-ой-ой-ой, небезпечно! Чіпляка, давай, молодець! Гріша! Гріша! Гладіатори з шайбою. Міша перехватив. Давай, Мішанька, давай. Три хвилини до кінця гри. Рахунок один нуль. Ох. Болховський шайбою. Болховський, Болховський, Болховський. Про... Да, на Семеса! Матвій! Ой-ой-ой-ой-ой. Так, Артемчик, добігай. Болховський, Болховський, ножки, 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 Тьомка, давай, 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 красавчик, обмотався. О! Болховський буде бити буліт. Артемушка, маємо нагоду. Давай. Дві хвилини п'ятнадцять секунд до завершення матчу. Е, Артем Болховський пробиває буліт. Є! Красава! Молодець! два нуль на користь Патріота. Молодець, Болховський. Так, Валерій Іванович, що? Ромі подножку підставили. Що руками розводите? Так, Кирилу подножку, не бачимо. Валерій Іванович. Фу. Давай, давай, Кирюха, добігай. Ромка, Рома, а, чудовий вихід, Рома! Є! Драпак забиває третю шайбу! Молодці! Так тримати, хлопці!
Остання хвилина матчу. Друзі, рахунок три нуль на користь Патріота. Чіпляка з шайбою. Давід, тримай, молодець. Мельник. Мельник. Підгурський. Мельник. Мельник. Міша, Міша, Ми- заважай. У, чудово. Чіпляка бореться за шайбу. десять секунд. Уху! Ура! Ура, ура, ура! Це вагома заявка на перемогу! Молодці, молодці! У! Красавчики! Давід на нуль, молодець! Шаленіють наші вболівальники! Ха-ха! Супер, супер! Дуже напружена гра, молодці, хлопці, молодці, ми дуже пишаємось. Так, друзі, всіх з черговою перемогою. Виключаюсь буквально на одну хвилинку. У нас дуже коротка перерва і остання гра е, в цьому турнірі з Дуклою Михайловце. Красавчики!